двадцять другого липня. Мої огірки, на відміну від минулих років, досить в хорошому стані. Цього року в мене новий підхід до вирощування. Веду суто в одне стебло. Всі пасинки вирізаю, лише зрідка можу залишити поодинокі з однією зав'язю. Обрізаю вуса і вже другий раз опустила стебло огірка. Всі нижні листки зразу вирізаю після того, як зібрала плоди. Вони відпрацювали, на них видно поодинокі плями, можливо, це якісь прояви хвороби, хоча регулярно обробляю їх біопрепаратами. Підживляю комплексними добривами по листу і під корінь. Цього разу застосовую гуміфред – комплексне добриво з гуміновими і фульвовими кислотами. Воно прискорює надходження в рослину поживних речовин, активізує розвиток кореневої системи і надземної частини, підвищує стійкість до високих температур. Огірки від цього добре плодоносять, регулярно наростають і не скидають завязі. Але на одному цьому добриві такого гарного врожаю не буде, тому обов'язково ще вношу комплексне добриво з найбільшою кількістю калію.